Мер Ковеля Ігор Чайка делегував депутатку Ковельської міської ради Жанну Яцук до Болгарії у курортне місто Албена на фестиваль. Про це йдеться у розпорядженні міського голови від 12 червня 2023 року, пише Ковель Медіа. У документі говориться, що обраниця громади поїхала в Албену для участі у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Sea Stars» з метою зміцнення міжнародних контактів та зв'язків, обміну культурними та народними традиціями, досвідом, а також з метою представлення міста Ковеля на фестивалі, враховуючи запрошення International Festival Group та громадської організації «Творча майстерня «Діалог». Варто зазначити, що згідно постанови Кабміну під час воєнного стану депутати місцевих рад мають право перетинати державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Однак у розпорядженні мера Ковеля про поїздку депутатки про службове відрядження не йдеться. Як підсумовує видання, усього протягом 2023 року з України виїздили 14 депутатів Ковельської міської ради.